Нещодавно світ відзначав Всесвітній день боротьби з інсультом. За останні роки ця хвороба помолодшала на десять-п'ятнадцять років. Щороку понад сто тисяч українців стають жертвами цього судинного захворювання. Від початку року на Вінниччині діагностували майже чотири тисячі випадків інсульту. В групі ризику перебувають люди, які мають серцево-судинні захворювання, проблеми з зайвою вагою, цукровий діабет, вживають тютюн та алкоголь, ведуть малорухливий спосіб життя. І про небезпеку інсульту говоримо з Тетяною Бондаренко, заступницею директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької О В А. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про перші симптоми інсульту. Як зрозуміти, що це не просто болить голова?
Я вважаю, що перші симптоми інсульту кожна людина, навіть не з медичною освітою, може запам'ятати і має можливість перевірити, ну, або в себе, або в тих, хто поруч. Ви знаєте, важливо, легко запам'ятати абревіатура слова «мозок». По першим буквам цього слова запам'ятати М – це мовлення. Тобто у людини починається нерозборливе мовлення, незрозумілі слова або нерозуміння слів, які е, їй кажуть. Наступне О – обличчя – це асиметрія, якась не, незрозуміла усмішка, зміна міміки. З – запаморочення, О – очі – це раптове погіршення зору, е, двоїння в очах і остання буква К, літера К, кінцівки, раптова слабкість, оніміння. Тобто для того, щоб це перевірити, варто поспілкуватись з людиною, задати їй запитання, просто попросити посміхнутись, сказати просте речення, там навіть таке: мене звати Тетяна. Е, варто попросити підняти руку або, або обидві руки, чи людина зможе, чи не буде е, втрата рівноваги, і висунути язик. Е, таким чином можна вже запідозрити, що є певні мозкові порушення, які вказують на початок розвиток інсульта. І в такому випадку, ну, безумовно, тут треба ще врахувати, що найчастіше інсульти бувають у е, людей, в яких є гіпертонічна хвороба, тобто підвищений артеріальний тиск. Е, тому, безумовно, треба виміряти тиск, як, якщо є така можливість. Е, врахувати, що е, з групу ризику по роз, роз, розвитку інсульта входять люди, які мають е, цукровий діабет чи першого, чи другого типу, і Якщо є можливість вдома проконтролювати глюкометрами, то смужкою проконтролювати цукор. Але якщо бачите будь-які симптоми по тій абревіатурі слова мозок, як я розповіла, варто викликати сто три, набрати за номером, зателефонувати за номером сто три і диспетчеру чітко пояснити ті симптоми, які бачать у людини або відчувають в себе.
Тобто це ми говоримо про симптоми, коли поряд хтось є, хто може побачити. А які відчуття, як людина почувається, якщо вона сама залишилася вдома, от, і відчуває, що щось з нею не гаразд, і як тоді викликати швидку? Які це мають бути відчуття, можливо?
Ну, перше, це, окрім те, що ви сказали, головний біль, але головний біль може і не бути. Перше може бути ознаками це е, порушення зору, е, тобто різке порушення зору або випадіння якихось ділянок зору, або двоїння в очах. Е, друге, це е, слабкість рухів, тобто наші кінцівки. Чи можемо ми підняти руку, чи можемо ми взяти щось в руку, то слабкість е, м'язова, е, оніміння, частіше е, половина, ну тобто або ліва, або права, або тільки одна кінцівка. Е, немає сили підняти руку, немає сили стиснути руку. Е, наступне – це запаморочення, тобто у людини втрата рівноваги, тобто людина не може, тобто головокружіння, втрата рівноваги, вона іноді не може сісти на ліжку, не може встати, не може зробити певні кроки. Ну і, безумовно, це е, те, що я вже казала, тобто е, коли людина, іноді пацієнти самі, ну, можуть оцінити, що вони, е, їм важко говорити. І, до речі, диспетчера швидкої допомоги фіксують, що є випадки, коли пацієнт і не може чітко пояснити, да, мова не чітка, що відбувається, тоді диспетчера намагаються задати уточнюючі питання, щоб уточнити стан, де людина знаходиться.
Як правильно надати домедичну допомогу, щоб не нашкодити?
Ну, е, перше, це е, треба, щоб людина або сіла, а краще лягла в горизонтальному положенні. Тому що якщо людина втрачає рівновагу або запаморочення, іноді бувають травми внаслідок того, що людина падає. Якщо вона сидить на стільці, вона також може впасти, тому найкраще це лягти в горизонтальному положенні для того, щоб не е, отримати травмування внаслідок падіння. Наступне – це якщо є можливість виміряти тиск, безумовно, і якщо людина приймає, фіксує в себе підвищений тиск і має ліки, які вона регулярно за приймає для зниження тиску, необхідно їх прийняти. Знову ж контроль цукру крові, і ті пацієнти, які страждають на цукровий діабет першого або другого типу, мають глюкометри, виміряти е, глюкозу крові, оскільки іноді е, високий рівень цукру, а іноді частіше за низький рівень цукру, так звана гіпоглікемія, може бути в певних е, моментах схожі симптоми, і тому рівень цукру необхідно виміряти і в залежності від того вже або взяти цукрознижуючі препарати, або е, випити солодкого чаю, або з'їсти щось для того, щоб якщо цукор низький, занизький. І наступне – це м, лише контролювати свій стан і дочікуватись е, медиків, оскільки е, самос-, ну, самостійне прийняття будь-яких судинних препаратів, інших препаратів може нашкодити пацієнту.
Дякую вам.
Дякую.
Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької О В А, була з нами на зв'язку.